А то що таке воно і зошит, то автобіографія моя. Дві війни пережила, бачите, дві війни. Ташечку, бачите. Але ця така трудна, що не можна, здається, пережити, не знати, коли вона кончиться, бачите. А от що носки, то я такі во носки, бачите, в'язала отого. То тим солдатам в'язала солдат, у мене племінники є на війні. Прошу Бога, щоб Господь окончив тую війну, бачите, щоб ті солдатики повернулися живими додому.
Мама по хозяйству ще любить до поросятка зайти, до курочки зайти. Осінню на городі картоплю сама біля хати викопала. В неї біля хати город весь.
Я ще все зроблю. Ще я все буду робити. До якого часу.
Я думаю, що ми ще хочемо такий столітній ювілей мамі діждати, і щоб усі зібралися родиною тут в цій хаті.